А розкажи, мені цікаво, ти сказала таку фразу, що ми з чоловіком кожні 5 років знайомимось разом. От якщо уявити це практично, як це стається? Ви йдете на якесь романтичне побачення, розмовляєте між собою, чи, можливо, якось є якісь пункти, які ви кожні 5 років заново проговорюєте?
По-перше, коли довгі стосунки, треба розуміти, що змінюється не тільки все навколо вас, але й ви і самі. І якщо відбуваються якісь кризи, а вони 100% відбуваються, я не знаю жодної родини, де це б не було, треба звертатися і просити допомоги. Якщо можете з чоловіком домовитись йти до сімейного психолога, у нас був цей досвід, то йдіть. Хоча б спробуйте, просто для себе спробуйте. І тоді у вас не буде претензій і якоїсь упавшої самооцінки, що я не все зробила для моїх стосунків. Тобто ви будете розуміти, ну я все зробила, зі мною все окей. Ви можете для себе взяти і зняти якийсь готель. І тут дуже важливо для себе розуміти, це має бути місце, де вас не будуть відволікати діти, собаки, коти, родичі, друзі, ніхто. Це ви самі з собою. Ви можете виїхати на якісь події.